Це програма «Я у Польщі». Перед мікрофоном авторка і ведуча Світлана Мялик. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про захист прав українців у Польщі, а саме про діяльність представництва омбудсмана України в Польщі, яке вже кілька місяців працює у Варшаві. Представником омбудсмана України в Польщі є Вероніка Марчук, а керівником представництва Анна Стожко, активна учасниця польсько-українських проєктів та експертка з прав людини. Пані Анна каже, що вже третій місяць, як є частиною українсько-польської команди професіоналів та емпатів, які спільно розв'язують проблеми українців у Польщі. І вірить, що підтримка кожного українця – це основа роботи, а головне завдання – побудувати довіру між громадянами та Офісом омбудсмана. Наша мета – бути на зв'язку з кожним українцем у Польщі, надавати оперативну допомогу та забезпечити права кожного, хто звертається за підтримкою, каже Анна Стожко. Тож далі пропоную послухати розмову із керівницею представництва омбудсмана України у Польщі. Будемо говорити про представництво омбудсмана України в Республіці Польща. Ви є керівником представництва, так? Три місяці вже. Розкажіть, будь ласка, як починалася ця робота, як ви були долучені до команди, що входить зараз такі основні напрями підтримки українців, захисту прав українців у Польщі?
Це третій місяць пішов, коли я була запрошена до роботи. Додам, що є керівником самого якби офісу представництва, ну але ми називаємо це якби керівництво представництвом. А офіційним представником омбудсмана України в Польщі є Вероніка Марчук. Це такі повноваження їй були надані влітку двадцять четвертого року. Інші країни Європи, зокрема, також мають такі повноваження, тобто в інших країнах Європи також є представники омбудсмана України за кордоном. В самому офісі, українському офісі омбудсмана України є відділи, департаменти по роботі, які відповідають за громадян України за кордоном, з якими ми безпосередньо маємо контакти в полі своєї діяльності.
Я маю на увазі, що наш український офіс омбудсмана має кілька представників в Європі і, зокрема, в Польщі.
Загалом. Так.
В Польщі є представником, офіційним представником від пана Дмитра Лубінця Вероніка Марчук з літа цього року безпосередньо. Я була запрошена безпосередньо пані Веронікою Марчук до роботи, тому що ми з нею працювали кілька років тому разом в одному кабінеті в Польсько-українській господарчій палаті в Києві, де вона очолювала, була президентом польського бізнес-центру. На той момент, де ми мали можливість познайомитися, вона мене взяла на роботу. Півтора року мінімум ми працювали разом з нею пліч-опліч, тому були так знайомі. І зараз я отримала от трошки більше ніж два місяці тому пропозицію очолити безпосередньо офіс представництва омбудсмана України в Польщі.
Угу.
І ось так працюємо. Основні наші цілі, звісно, це наші цілі і основна мета збігаються повністю з заявленими, відомими самим Офісом омбудсмана України. Це захист прав і свобод українців. В даному випадку це права і свободи українців за кордоном, тобто в Польщі.
дві тисячі вісімнадцятого року от працювали в Польсько-українській господарчій палаті в Києві, як ви сказали, так, активно розвивали і ділові, культурні зв'язки між Польщею, між Україною.
Так.
І також ви з двадцятого року керуєте українсько-польською медіаплатформою.
Угу.
Власне, ми з вами в Києві якраз познайомились під час одного з заходів і ви брали участь.
Угу.
Ви дуже добре обізнані з тим, як розвиваються польсько-українські відносини, з аспектом того, як живуть українці в Польщі, зокрема воєнні мігранти, які приїхали до Польщі з початку повномасштабної війни Росії проти України, і з якими проблемами вони стикаються тут у Польщі, з якими питаннями.
Угу.
Оце ж таки, на чому ви будете акцентувати і акцентуєте вже, по суті, так, свою роботу по підтримці українців в Польщі?
Ну, ми безпосередньо маємо можливість таку, і це дуже добре, як на мене, може, не хороше слово, збираємо, маємо можливості втручатися в хорошому сенсі цього слова в процеси основної проблематики українців в Польщі. Тобто ми маємо, вже створили на цей момент свій сайт, в ньому маємо відповіді на більш вживані часті питання для українців, які мають проблеми за кордоном, але все ж таки ці питання опираються в основному на тому, що відрізняється законодавство в Україні і в Польщі. Тобто основна суть проблематики звернень українців до нашого офісу за допомогою, а це саме звернення за правовою допомогою, пов'язані з невідповідністю або нерозуміння законодавства іншої країни, зокрема Польщі в даному аспекті. Тому в чому позитив від таких представництв саме в тому, що ми залучаємо і з нами співпрацюють в представництві польські юристи. І на допомогу українцям, громадянам України в Польщі приходять, власне, польські юристи, які розв'язують їх питання.
Скажіть, чи є вже підрахунок, скільки запитів отримали від українців з початку роботи представництва омбудсмана України в Польщі?
Ну, на даний момент я веду для Офісу омбудсмана України такий звіт, ми готуємо від представництва. Конкретної цифри я не можу назвати, тому що кожного дня є якісь розв'язані питання, є ті звернення, які з'являються. Звісно, ми ведемо такий підрахунок, але він не настільки...
Мгм.
Дивіться, через те, що пані Вероніка Марчук отримала повноваження влітку, а офіс повноцінно почав працювати від осені, це питання в кілька десятках таких звернень, над якими ми працюємо.
Чи проглядаються відповідні там напрями тих чи інших порушень прав українців в Польщі? Я не знаю, це, можливо, там легалізація, чи це ринок праці, тобто які це питання?
Угу. Я розумію. Звісно, як і в Офісі омбудсмана України є свої напрямки, у нас також проглядаються певні напрямки в цьому сенсі. На сьогоднішній день скажу, що найбільша кількість питань пов'язана з легалізацією, документами, паспортами, тому що це громадяни України, які, наприклад, мають бізнес в Україні, або мають продовжити візу, або карту побиту, це продовження або оновлення паспорту закордонного. Пам'ятаємо про те, що це люди, які все ж таки або там часом планують повернутися в Україну, коли там закінчиться війна, або будуть кращі умови і так далі. Але також є питання, я би сказала, такого соціального характеру. У нас досить, не буду казати багато, є кілька звернень, пов'язаних з проблематикою зі сфери дитячих будинків, які перебувають в Польщі. Ми от такі питання ми теж розв'язуємо. Це ми контактуємо безпосередньо з виховательками дитячих будинків, які стикаються з різною формою дискримінації часом, з махінаціями з боку опікунів польської сторони.
Тобто ви говорите, бо я тут не зовсім зрозуміла, ці дитячі будинки, там українські дітки, так?
Українські виховательки, які мають безпосередню відповідальність на них лежить за, за вихованців з України.
А щодо, можливо, якісь є питання, бо ми знаємо, що з першого вересня з цього навчального року українські дітки мають в обов'язковому порядку ходити до польських шкіл.
Так, є теж такі.
Ну, наприклад, я чула, що там від якихось знайомих, але це дуже такі поодинокі випадки, про те, що є певне, скажімо, там несприйняття українських дітей в польських школах.
Угу. У нас є такі запити, теж не можу називати або там навчальний заклад і так далі. Ми в процесі переговорів з Міністерством едукації.
Освіти і науки?
Так, тобто ми подавали від наших українських громадян є певні звернення, ми ведемо переговори, ці питання ще в процесі, але також хочу зазначити, що в кожній в країні в таких ситуаціях складалися, доходило до таких моментів, коли державі, яка приймала біженців, мусила ну, приймати певні закони, щоб залучати представників іншої країни до процесу навчання своєї країни.
І коли, наприклад, хочу сказати, що ми теж обговорювали з моїми польськими друзями таку ситуацію, яку ви, пані Світлано, згадали, то найчастіше я теж від польських колег чую, що які колеги мої польські колеги, які перебували і жили за кордоном, поза Польщею, то всі мали таку саму ситуацію.
Так.
Тобто, якщо ви приїхали до іншої якби країни, цей час продовжується, ну, незрозуміло, коли він завершиться, то кожна країна намагається все ж таки залучити громадян іншої країни, ввести в свою систему навчання. Ми виясняємо
Маємо міжкультурних асистентів. Ви говорите про цю категорію освітян, так?
Загалом, так, у нас є запити від навчальних закладів в Польщі, які до нас звернулися, аби ми втрутилися і розібралися в даній ситуації, тому що все ж таки, і це якби нас, як українців, може не радувати, що більшість чи не більшість, ну важко сказати, на даний момент людей планує повернутися в Україну, стараються дотримуватися системи, системи освіти в Україні, і все ж таки дуже важко поєднувати і ходити в одну школу, дотримуватися цих умов і навчатися паралельно в іншій школі своєї країни. Тому, ну, цей процес ще не завершений, як я сказала попередньо, що знаходимося на тому етапі, що маємо і такі звернення, розбираємося в ситуації і чекаємо на наступний крок в переговорах з Міністерством освіти в Польщі.
Так, ну я знаю, що в допомогу українським дітям і батькам є міжкультурні асистенти в польській освіті.
Так, так, є.
Це переважно українці, які довгий час живуть в Польщі, які знають мову, які можуть бути такими якби провідниками, посередниками зараз між і вчителями, і учнями польськими, і учнями, і батьками з України.
Угу. Так, це правда. Угу. Так, так.
Хочу вас ще, пані Анно, запитати про ринок праці. От, як ви бачите, чи зменшились порушення на ринку праці? Яка зараз ситуація? Тому що на початку повномасштабної війни Росії проти України, коли мільйони українців приїхали до Польщі і знайшли тут прихисток, переважно це жінки з дітьми, і ми знаємо, що опитування показували, що більшість пішло працювати і працювати легально, і зараз, в принципі, так працюють, але тоді на початку, я пам'ятаю, що робила інтерв'ю з експертами з ринку праці і говорили про певні порушення, що не оформлювали юридично роботу, там, чи не виплачували зарплату, тобто різні були моменти. Яка зараз ситуація, як ви бачите от в представництві?
Угу. Якщо брати, зокрема, власне звернення і тематику, проблематику звернень до представництва омбудсмана України в Польщі, ну, ми як такої проблеми наразі не бачимо.
Владналося за цей час, я так розумію, що або просто немає ще звернення, так?
Ну, або владналися, я на сьогоднішній момент, я так, на сьогоднішній момент можу лише сказати з того, що я бачу, з цих звітів, що у нас така проблематика не стоїть в зверненнях українців. Тобто до нас з такими питаннями не зверталися громадяни України в Польщі.
Хочу вас запитати, бо я думаю, що багато хто зараз, хто нас слухає, виникає питання, як звернутися до вас. І звернутися, щоб правильно, щоб розглянули звернення, В яких випадках варто звертатися, або, можливо, в яких випадках варто самому спробувати звернутися до інших органів Польщі?
Угу.
Що ви порадите? І давайте оцей алгоритм дій, якщо е, все ж таки потреба є в зверненні до представництва омбудсмана України в Польщі.
Дивіться, алгоритм такий, що можна звертатися до нашого представництва. Ми вже задіяли, створили, наповнюємо його постійно, свій сайт. Це омбудсман крапка пе ел, де можна знайти, у нас є там питання, які часто задаються, і знайти на них відразу відповідь. Але коли до нас звертаються громадяни України в Польщі, ми формуємо звернення. І, звісно, це звернення також іде безпосередньо до омбудсмана України. Розглядаємо це безпосередньо як представництво омбудсмана України в Польщі лише тоді, коли не може розв'язати Офіс омбудсмана України, коли це треба розв'язувати безпосередньо в Польщі. І такі питання теж є, ми ними займаємося. Тому алгоритм такий, можна побачити відповіді, знайти на сайті. На сайті також є така інструкція, можна знайти відповідь на своє питання, або е, також можна знайти інформацію, як безпосередньо звернутися до Офісу омбудсмана України в разі там порушення своїх прав за кордоном.
Угу.
Якщо е, ці питання не можна вирішити з території України, то тоді цим займаємося ми. Тут я додам, що ми якраз співпрацюємо, наш колектив – це польсько-українська команда, як мені подобається говорити, емпатів і професіоналів. Тобто ми співпрацюємо разом з польськими юристами.
Спасибі, пані Анно, за розмову. Я думаю, що вона буде дуже корисною для наших слухачів, особливо для тих, в кого є питання, скажімо так, щодо порушення їхніх прав, зокрема в Польщі. Але я сподіваюся, що це не так багато людей, тому що Польща є нашим другом, нашим партнером. Польське суспільство, як би там не було, але допомагає і продовжує допомагати підтримувати Україну і українців в часи війни, повномасштабної війни Росії проти України. Я сподіваюся, що ми з вами зробимо ще не одне інтерв'ю, і так само з пані Веронікою Марчук, з очільницею представництва омбудсмана України у Польщі, і більш детально розглянемо певні ситуації.
Угу.
Можливо, навіть я попрошу, щоб ви звернули увагу на ті чи інші звернення, які, можливо, є такими, скажімо, які уособлюють багато інших звернень, щоб просто люди розуміли, так, якийсь конкретний кейс, з чим звертаються, як відбувається розв'язання тієї чи іншої проблематики.
Угу.
І ви сказали нашим слухачам, що якщо хто хоче звернутися, можна заходити на сайт, там, в принципі, є весь цей алгоритм, який ви озвучили, і можна ще раз його проглянути, прочитати і, власне, звертатися вже до омбудсмана України в Польщі.
Так. Я хочу підкреслити, що ми маємо також, як представництво омбудсмана України в Польщі, телеграм-канал, який можна знайти, і маємо сторінку на Фейсбуці, де публікуємо важливі моменти для українців. А також о, нагадаю, що, наприклад, шістнадцятого листопада в Варшаві Проводилася зустріч, яку ми готували безпосередньо з представниками Офісу омбудсмана України, де ми збирали громадян України, які мали питання до омбудсмана. І також я так зроблю такий анонс, ми тоді це робили і зараз ми продовжуємо.
Угу.
Є таке м, анкетування, де можна відповісти, треба, я би так сказала, відповісти на певні питання, які підготував Офіс омбудсмана України до українців за кордоном. І вони таким чином теж роблять моніторинг, аналіз проблем українців, які перебувають тимчасово чи ні за кордоном. І таким чином теж в підсумку буде проводитися такий загальний звіт щодо того, які проблеми стоять перед нашими громадянами за кордоном. Тому теж закликаю українців пройти таке опитування, яке можна знайти як і на сторінці на сайті Офісу омбудсмана України, так і на нашому представництва омбудсмана України в Польщі, на телеграм-каналі, чи на Фейсбуці, чи на самій сторінці на сайті.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую. Про дотримання прав українців у Польщі, а також хто і в який спосіб може звернутися до представництва Омбудсмана України в Польщі, ми говорили із Анною Стожко, керівницею представництва, очільницею українсько-польської медіаплатформи. А це була програма «Я у Польщі», і з вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.